На одному із полів у селі Мала Рудка Диканської громади за допомогою трактора розкидають добрива. У майбутньому вони сприятимуть кращій урожайності озимої пшениці, яку тут посіяли, каже Олексій Говтвяниця.
Сіяли десь кінець вересня місяця. Ну, скажімо, це було останнє поле, воно менш розвинуте, ніж остальні, але плануємо, що врожай буде. Перезимувала більш-менш добре, так що буде врожай.
У господарстві Олексія озимими пшеницею та ріпаком засіяно по 50 гектарів кожної культури. За його словами, нині рослини у доброму стані.
Пізніше будемо з хворобами боротися. Як піде тепло, підуть і хвороби, поки ніяких проблем таких нема на даний час. У нас поза тому році була велика проблема, але вона була по всій Україні, я вважаю. Була сажка на озимій пшениці, а може, це елеватори так хочуть, щоб вона в усіх була. Ну, ми в тому році вже двічі обробили фунгіцидами, то даної проблеми у нас вже в 2023 не було.
Спеціалісти <clears throat> відділу захисту рослин, фітосанітарної діагностики та прогнозування управління фітосанітарної безпеки Головного управління Держпродспоживслужби Полтавської області провели в рекомендовані строки відбір проб озимої пшениці монолітним методом. В результаті всі проби показали відсутність зрідженості. Рослини перебувають у фазі третього листка та кущення, мають добру регенераційну здатність. Висота рослин становить 10-15 см. Кількість живих рослин становить від 96 до 100%.
За його словами, на Полтавщині озимі культури у кращому стані, ніж торік.
Цьому сприяли, перш за все, метеорологічні умови, які були в осінній та зимовий період. Ну так, зокрема, <clears throat> температура ґрунту на глибині залягання вузла кущіння в найхолодніші дні зимового періоду місцями знижувалася лише до 6 градусів морозу. Розрахункова критична температура вимерзання озимої пшениці становить 14-15 градусів морозу.
За словами Христуся, щоб виявити і запобігти хворобам рослин, необхідно стежити за станом посівів, погодними умовами, а також за необхідності обробити спеціальними препаратами для боротьби із шкідниками.
Зараз не росте все так, щоб не вносить засобів захисту, бо, скажімо, збільшилось всяких шкідників, хвороб.
Каріна Попова та Ігор Лук'яненко. Суспільне новини Полтава.